Можете, будь ласка, розповісти, як взагалі ви потрапили в Америку, чи давно вже там проживаєте, і як так сталося, що ви прийшли саме служити в американській армії, а не українській?
В Америку приехал, как любой человек, то есть научить, ну, как бы пойти в школу или в университет, а потом а, решил пойти служить в американскую армию, чтобы а, получить как бы урок жизни. Ну, и просто служить.
І можете розповісти, як вам американська армія? Чи вона, ну якщо можливо, з розповідей про українську, чи змогли б якось так порівняти? Е, Вам подобається, ну що воно дало, воно якось вас змінило внутрішньо? І чому так захотіли сюди приїхати, до України?
Ну, американская армия мне нравится, именно как бы, ну, как мне очень нравится служить, то есть я наслаждаюсь службой своей, доволен. С украинской армией как бы еще не работал. Ну, с солдатами пару общался, да, ну, есть и солдаты, и солдаты. Ну, а в Украине доволен, что приехал, да, с родина.
І от ви приїхали, будете навчати, що ви, чого ви намагаєтеся навчити саме, що показати українським солдатам і передати їм?
Я как бы не учитель, как бы я особо не знаю, чему. Но то, как я понимаю, будем учить э, минимальные вещи, то есть начиная с индивидуальной подготовки солдата и заканчивая там отделение, рота, батальон и так далее.
А наскільки часу, ви не знаєте, ви прибули на Україну, скільки ви тут будете навчати?
А наша бригада будет обучать украинских солдатов примерно шесть месяцев.